Комунальне виробниче підприємство громадського харчування Ірпінської ради працює вже в повному обсязі та забезпечує гаряче харчування у всіх освітніх закладах, які ми обслуговуємо. Плюс в закладах, в яких немає стаціонарних харчоблоків, ми туди організуємо доставку гарячих обідів. За період з вересня по листопад місяць включно двадцять четвертого року були виявлені ряд порушень, як організаційних, так і технологічних процесів. Були приписи від Держпродспоживслужби. На сьогоднішній день ми більший відсоток всіх цих проблем, які по технологічним були питанням, вони вирішені. Організаційні питання також всі закриті. Поставка продуктів своєчасно, гарячі обіди своєчасно, безперервне харчування організовано вже як третій тиждень. Всі працівники взяти на роботу, взяли на роботу, оформили офіційно, тому структура підприємства зараз працює добре, всі функції свої виконуємо і, як то кажуть, безперебійне харчування організоване згідно всіх технологічних та організаційних процесів. першого грудня повністю змінили всіх постачальників. На сьогоднішній день ніяких зауважень стосовно харчування поки що ми не отримували не від батьків, не від дітей, не від директорів шкіл. По штату на сьогоднішній день у нас штат приблизно на вісімдесят відсотків укомплектовано. На сьогоднішній день є велика проблема з фаховими спеціалістами, але ми через всі ресурси шукаємо людей. Стосовно меню, по якому на сьогоднішній день харчуються діти в школах, ми працюємо згідно затвердженого меню. Також на сьогоднішній день ми вже на фінішній стадії розробки сезонного зимового меню. Тому вже з січня місяця меню буде вже більш модернізовано, більш цікаві блюда для того, щоб дітям це подобалося.